Доброго дня, шановні друзі. Кажу дня, бо вже одинадцята година одна хвилина. Сьогодні, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, е, селище Крижопіль. Ну, воно, знаєте, таке селище, що деякі міста можуть позаздрити. Селище Крижопіль, центр Крижопільської селищної територіальної громади, приймає сьогодні восьмий тур волейбольної ліги Поділля або перший фінальний. Це тур, е, де змагаються команди, які посіли перші, четверті місця. І ось вони з нулем набраних очок або очків починають змагання другого етапу фінального однополого. Тобто кожна команда зіграє з кожною. І сьогодні грають команди, які посіли перше місце. Це команда «Браїлів», яка набрала двадцять одне очко з двадцяти одного, можливо. Вони зараз у темній формі займають протилежний бік майданчика. Е, Крижопільської ДЮСШ або ДЮСШ Крижополя. Як на мене, чудовий зал місцевої ДЮСШ і взагалі сама ДЮСШ, ну про це трішечки пізніше. А суперником Браїлова, лідера після першого етапу волейбольної ліги Поділля, є команда М Х П Вінниця Ш В С М два Вінниця, тобто фарм-клуб нашої суперлігової М Х П Вінниця Ш В С М Тростянець. Вони в жовтих футболках, ближче до нас. На жаль, іншого місця я і так тут мені стільця дали трішечки, на, <laughs> щоб, е, хоча б чуть-чуть повище. Ну, е, ви вже звикли, що наші трансляції відбуваються ось так завжди, якщо не в екстремальних, то майже в екстремальних умовах. Мене звуть Олександр Мазан, я представляю прес-службу волейбольної ліги Поділля і проект «Волейбольна Вінниччина», спортивне Поділля, спортивний Донбас, таке інше. Рахунок один один. Е, ні, вибачте, я трішечки невдало вибрав місце. У нас є табло. Ось воно табло. Не зовсім видно, а табло, яке на... Є табло там, е... ну, я не бачу зараз через суддю його повністю. Табло на суддівському столику, за яким працює Анна Красюк. Сьогодні. Арбітри сьогодні Дмитро Остапюк, ось ви бачите на вишці. Приємно сказати, що він сам крижополець. Молодий арбітр, двадцять два роки, а вже, але вже, ем, вже судить матчі першої ліги точно, можливо, навіть вищої ліги чемпіонату України. Другий суддя сьогодні Олександр Тарасов, вінничанин.
Ну і, користуючись нагодою, поздравляю з позавчорашнім днем народження Володимира Миколайовича Поліщука. Він голова суддівської колегії Вінницької обласної федерації волейболу. І сьогодні присутній на матчі президент волейбольної ліги Поділля Олександр Суворов і один з засновників, відома в спорті людина, не тільки в спорті людина Вінниччини, Сергій Пилипович Катусяк. Присутні керівники Крижополя, е, обіцяв під'їхати голова Тульчинської районної військової адміністрації Олександр Гаврилюк. Тим часом рахунок шість один, шість два, Браїлів попереду, Браїлів подає. І зараз е, я склади не буду вам пере, перераховувати, буду називати по ходу матча е, гравців, які, ну, от, зокрема, зараз на подачу виходить Максим Черній, номер п'ять, М Х П два. Будемо так е, коротко називати цю команду. Максим Черній, молодий волейболіст дві тисячі п'ятого року народження. А атакував Сергій Вітковський, досвідчений кандидат в майстри спорту Сергій Вітковський, перший темп. Один з найвищих. От зараз ми подивимося, хто вище. Віталій Постановський, номер третій, точно знає двісті сім сантиметрів. І або Сергій Вітковський. Все-таки е, вони ось, як по, ось вони зараз майже поруч. Перший номер Браїлова і третій М Х П. Ну, все-таки, напевне, в аут подає зараз Юрій Матвієнко. І рахунок становиться три вісім. Ну, такий відрив собі на початку. Керує діями команди свого фарм-клубу головний тренер основної команди Костянтин Рябуха. Всі ми його знаємо. А атакував зараз е, капітан команди Браїлів Юрій Гриценко, четвертий номер, номер одинадцять, рахунок дев'ять чотири. Ну, такий відрив собі, знаєте, п'ять очок на початку зустрічі. Треба ліквідовувати М Х П. Гриценко на подачі, прийом від Олександра Лук'янця. І це Михайло Якушенко. Михайло Якушенко. Ми бачимо, як він уже, він вже, ну, зачасту виходить в стартовому складі. Гравець основного складу основної команди Вінницького М Х П. А як і, до речі, Ілля Чабанов, він зараз на подачі, другий номер. Але якщо е, і Якушенко, і скидка від Сергія Вітковського, десять чотири, десять п'ять. Якщо Якушенко і Чабан е, вже грали в волейбольному, то Олександр Лук'янець, шостий номер, догравальник команди М Х П. Ось він зараз атакував, знайшов щілину блока між і Ігор Рак і Юрій Болдін.
І зробив що рахунок, рахунок шість десять. Віталій Посановський, найвищий гравець, найвищий за зростом гравець волейбольної ліги Поділля двісті сім сантиметрів. Ну, двісті шість, двісті сім, умовно так. А ось він, Юрій Матвієнко. Я так е, вважаю, що основна ударна сила цього Браїлова, хоча там що не ім'я, то ударна сила. Але, по-перше, молодий гравець. По-друге, він не грав попередні два матчі своєї команди. Ну, якщо, е, наскільки мені відомо, він уже задіяний там е, у, у провідних чемпіонатах. Зокрема, грає у чемпіонаті Києва, наскільки мені відомо. Михайло Якушенко, невдала атака Михайла. Рахунок одинадцять шість. Ігор Рак, пасуючий команди Браїлів, визнавався кращим на передостанньому матчі своєї команди. А це е, надія українського волейболу, перший номер Богдан Мельник. Йому п'ятнадцять років. З, з поля подав Богдан Мельник. Йому п'ятнадцять років, він дві тисячі сьомого року народження. Вихованець е, Вінницької обласної СДЮШ, е, того відділення, яке базується в місті Бар, і тренер Світлана Скорбатюк. Він е, основний зв'язуючий юнацької збірної України Ю сімнадцять, яка зовсім скоро, через півмісяця, виїжджає на збори, ну і потім вирушає на відбірковий турнір першості Європи в цій віковій категорії Ю сімнадцять. Є там ще наші вихованці, це Арсен Юхимович і Олексій Ковтонюк. Вони самі з Козятина, теж вихованці Вінницької обласної СДЮШ. Але зараз на майданчику ми бачимо з цієї трійки лише Богдана Мельника. До речі, він зараз замінений Костянтином Рябухою. Нападаючий Олександр Лук'янець. Він вихованець чернігівського волейболу, там народився. І всю кар'єру провів у складі команди «Буревісник ШВСМ». Грав він у Суперлізі, зараз прийняв Лук'янець цей м'яч від е, Віктора Гриценка. Але вау! І лише в минулому сезоні він з'явився тут, був, прийняв запрошення ем ха пе Вінниця ШВСМ Тростянець, грає в основному складі. Ну, там є, згідно з регламентом, гравці, які не мали ігрової практики, були травмовані, такі як от Михайло Якушенко, Ілля Чабан, Олександр Лук'янець, Анатолій м- Худар, який зараз в Решетилівці, Володимир Скорбатюк теж в Решетилівці. Вони з, з дозволу виконкому Вінницької обласної він, волейбольної ліги Поділля допущені до цих змагань, як виняток. Юрій Матвієнко. Ейс від Юрія Матвієнко, дванадцятий номер, молодий вихованець жмеринського волейболу. Вихованець Кирила Передрія, майстра спорту, який ще зараз на майданчику під дев'ятим номером. І перший темп від Віталія Постановського, а пасував Артем Міщенко. Ще один вихованець волейболу з Бару, Світлани Скорбатюк, Вінницька обласна ЖШ, теж п'ятнадцятирічний хлопець. Подача Якушенка таки пройшла. Скидка Гриценка, Міщенко і Ілля Чабан. Прийняв зараз Сергій Дорош, е, ліберо, сьомий номер, ліберо Браїлова, Сергій Дорош, майстер спорту. Грає у вищій лізі в одній з команд, якщо не помиляюсь, Житомирської області. Блокаут від Віталія Постановського. Трішечки не встиг Віталію. Там, я теж критикую коментатора, які кажуть, там трішечки, трішечки. Ну, тут не встиг Віталій Постановський на цей блок. Ну, це, це швидкість. Вона швидкість не тільки е, швидко бігати, а швидко думати, перш за все. Костянтин Рябуха бере тайм-аут за рахунку десять вісімнадцять. вісім пунктів. Серйозний відрив Браїлова. Ну, я не думаю, що Костянтину Дмитровичу е, неважливий результат цієї зустрічі. Він, він на цьому акцентовує, я з ним розмовляю. Він каже, та ми не ставимо таких завдань, супер. Ну як не ставимо? Команда з такою назвою, змагання, чому б і не виграти? Тим більше, що сьогодні президент волейбольної ліги Поділля Олександр Володимирович Суворов озвучить сьогодні призовий фонд. Отримав зараз Сергій Вітковський рикошет. Ну, для мене він вже відомий. І я, е, так, так би мовити, е, отримав дозвол проспойлерити цю новину. І зараз ви перші, хто почує. Значить, призовий фонд волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять три дорівнює сто тисяч гривень. Друзі, сто тисяч гривень. Команда, яка посяде перше місце, отримає п'ятдесят тисяч, друге місце тридцять і третє місце двадцять. Ось так він розподілений.
Це вже інформація офіційна, вона буде офіційно озвучена Олександром Суворовим ось після закінчення цієї гри і перед початком наступної. Сьогодні грають також Стрижавка Крижопіль, господарі майданчика. А тим часом Якушенко! Але блокують його. Там досвідчені хлопці грають. Юрій Бовдін, шістнадцятий номер. А на подачі Сергій Вітковський. Він же Немирів. Прийом Чабана, Міщенко і Лук'янець забиває. Олександр Лук'янець. Частинка чернігівського волейболу. Там не просто зараз Чернігов, він там оговтується після окупації. Вірніше, я не знаю, Чернігів не був окупований безпосередньо. Там Чернігів, ну там при... прильотів там вистачало. Тим часом рахунок двадцять дванадцять. На подачі Ігор Рак. Прийом Олександра Таранухи. Невдалий прийом Олександра Таранухи, лібера команди. Багато хто з е, шанувальників спорту знає його як футболіста. Прийом Чабана, Міщенко, Лук'янець, блокаут. тринадцять двадцять три. Ну, не знаю, вистачить чи, чи е, візьметься будь-яка з букмекерських контор, багато з яких зараз заборонені в Україні, але не всі. Про це напишу на спортивному Поділлі, тут трошечки згодом, як дійдуть руки. Кирило Передрій. Сетбол, друзі, двадцять чотири тринадцять. Лук'янець і Якушенко незвично для себе з четвертої зони. Атакує вдало, чотирнадцять двадцять чотири, десять пунктів відриву. Не думаю, що це... Ні, там, що, що там, двадцять п'ять тринадцять, закін-, закінчиться перша партія, там, напевно, ну не знаю, торкання сітки було. двадцять п'ять тринадцять, Браїлів виграє першу партію, до зустрічі в другій.